А якщо за хвилину на берег набігає тридцять хвиль, то скільки хвиль набігає за годину? О, тисяча вісімсот хвиль! Блискавично відповідає Карлотта. А якщо ми зловили триста шістдесят п'ять крабів, а треба ще чотириста дев'яносто вісім, то скільки крабів нам потрібно в сумі? вісімсот шістдесят три краби! Стрілою вигукує дівчинка. Байдуже, скільки в цифрі нулів. Неважливо, додавання це множення чи дроби, довгі як дорога до неба. Цифри витанцьовують у неї в голові на величезній швидкості, ніби вона калькулятор. Карлотта видає правильну відповідь менш ніж за секунду. А найцікавіше – це прораховувати ймовірність. Яка ймовірність, що на вихідних дощитиме? Яка ймовірність, що я виграю в лотерею? Суперсила Лори – математика. Довга сукня для фламенко і високі підбори, біла пачка й пуанти, легінси та кросівки, чи взагалі будь-що з гардеробу і босі ноги. Якщо потрібен партнер, годиться й подушка, і мітла, і кіт, і навіть безмежно терплячий брат. А все тому, що коли Анна танцює, світ навколо рухається як зачарований. Склянки й тарілки вилискують, одяг шарудить, тварини вимахують хвостами й вусами в ритм мелодії. Навіть земля двихтить і відгукується у маленькому землетрусику. Дівчинка танцює на даху, під дощем, на кризі, доки вона кружляє, все добре. Ніщо не зітре усмішки з її обличчя. Суперсила Анни – танець. Анрі збудував шпаківню з картонної коробки, а перевернута парасолька стала паромом для вивірок, які хотіли перепливти річку. Він зібрав із сухого листя цілий ліс із тваринами, деревами, річкою і навіть печерами, де зимують ведмеді. Хлопчик вирізає і розфарбовує різні предмети, перетворює їх на оригінальний і зручний пенал, восьминога вішака чи капелюх фокусника.
Там, де інші бачать тільки клапоть паперу, Анрі зауважує політ маленького літачка, чи яхту, чи подорож потягом. Для нього пензлик і набір фарб – це двері в новий світ. І щоразу, як бачить новий світ, Анрі вигадує захопливу карколомну історію. А ще хлопчик придумує оригінальні розв'язання для найскладніших проблем. Суперсила Анрі – творчість. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!